Всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маємо ще один ранок. І відпочиваємо, так як нам і совітували наші підписники. Ну, чомусь по-іншому поки не виходить. Так що Мазда на лафеті, яку треба розгрузити по проханню хлопців, яких я ще ніколи в житті не бачив. І, на жаль, буду їхати не до них, а на СТО десь в Чернігів. От, так як вони там договорилися, зараз дали телефон одної людини та дала другої номер. І будемо їхати в полусліпу, тому що локації немає, але є місто Чернігів, і там повинні нас вийти на зв'язок, і ми повинні її завести туди, куди потрібно. Так що по ситуації битий не битого везе. Ну, вона наче не бита, але теж по ходу така сама больна машинка, як і наш бус. Так що ми зараз працюємо, чекаю зараз Олежика. Все зрання, це все діло, ну, не з самого рання. Вийшли на зв'язок хлопці, то одзвонилися і дали нам координати. Так що наш, який пострадав, от, ну, по бусману, я кажу, по тій ситуації, яка була, в принципі, він не такий то вже й печальний. Ну, замовляємо два крила, замовляємо повороти, от, фари, поворот, також крило. Тут трохи пішло. Ну і заодно вже будемо робити і бочину, тобто трохи є роботи, тобто він стає у нас на лікарняний. А також приїхав сьогодні Олександр Приліпко, привіз мені два ската, каже, може комусь треба на запаски 225 70 15. Є у нас там 17 резина на з Kia Sorento. Ну і вже пригнали вчора, дякуючи Анатолію Васильовичу, ту машинку, яка постраждала у нас в ДТП. Ну отак вийшло, я йшов прямо взад і петлянув вліво, ну, у мене там варіантів було небагато. Так що така красота. Я ж кажу, от справився я не невеликою кров'ю. Так що, не, ну як, буде цікавенько, буде дорогенько, але не так, якби було, якби я усінделив у задницю. Так що далі, по старій накатаній схемі, господарство ніхто не відміняв, Леся Петрівна покинула мене, поїхала. От, з дівчатами, ну і я один на господарстві. Так що часничок викопали, наступна у нас цибулька йде. От. Ну а там гляди, воно так швидко час проходить, що і треба вже буде і картоплю копати. Все так швидко проходить, одна тільки війна, сука, довго тягнеться. От, яблучка, приїжджайте, <laughs> смакуйте нашими яблучками, капець, які яблука класнючі. От, нема коли з'їсти. Ну, якщо чесно, не дуже хочеться. Так що жара жарою, але все росте. Ожинка починає спіть, воно вже на тому кущику. Одна цвіте, одна спіє.
От. Вже, мабуть, викопаємо цибульку, потім вже передіскую. От. Тут також ожиночка у нас спіне. Ось така краса. Висять які красотухи. Ділюся з вами цією красотою, поки жду ще Олежика. От. Починають спіть, наливатися, хоч і жарище. О, кажуть, їде Олег Вікторович. Так, Олег Вікторович приїхав на екстреліку, кого забрали ми у нашого знайомого військовослужбовця, якому ми купували його, він на ньому. І сказав, забирай і віддавай комусь іншому. Ну, там нештатна ситуація з офіцерським з клубніку воно знайшов, ну з'їм потім. Дівчат немає, воно є, трошки є. І клубничка трошки знову появляється. О, о така ситуація. Так що працюємо далі. Лавандочка. Тут такий ліс густий. Огірочки, аж три нещасних бадилини, а огірків хватає на всіх. Трун, ти за старшого, поняв, щоб був порядок. Чув? Дивися. Олег Вікторович, а що це у вас за Панамера оце, а? Кажи, братан.
Привіт.
Та мені то понятно. <laughs> Ти так прямо в телефон підписчикам кажи своїм.
Всім привіт.
Скажи, ти вже должен робити рекламу. Пацани, дівчата, і всі файні українці, і не тільки. Олег Вікторович созріває, і скоро він буде в цій Панамері знімати свій блог, який буде називатися «Будні шаленого Завгара». <laughs> Чи як там?
Ну да, а як?
Да?
Конечно.
Все, погнали?
Погнали.
Так що, друзі, наш битий везе не битого, ну, та й не битий такий самий, як наш битий. Ну, виходу у нас немає, так що ми з братаном ще сідаємо і печемо. Забувай локацію, Шелудько за кермом, ти зараз на даний момент будеш мені розказувати, куди мені їхати. Все нормально. Микола Васильович приїде, тачку забере, два носката нам привезли і ти Сателіт Груп. Приїжджав до мене тільки що Приліпко Олександр, зранку привіз нам два ската і дав нам з тобою 3 тисячі гривень на солярку від їхньої компанії, охоронної фірми Сателіт Груп.
Дякую.
Так що Сателіт Груп, дякую вам, це вже не перший і надіємося, не останній раз вони нас підтримують. Вони всім потрошку, туди трошки, туди трошки, туди трошки.
Понятно.
Але молодці, ну 3 тисячі гривень за 60 літрів солярки, це нам, грубо говоря, 500 кілометрів.
Че? Конечно.
Рейс, рейс.
Да.
Так що лайкосик і ми печемо.
Дякую. Печем.
Так що далі буде.
Чистенько так, да? Гарненько. Заїжджаємо в Чернігов. Доріжкою. Прикольно, да, церква так стоїть? Ваша швидкість 56 км. Я вже цих тьоток боюся, чуєш?
Через 300 метрів. Використовуйте дві ліві смуги, щоб рухатися прямо по проспекту Миру.
Ага. Так, друзі, нас зустріли. Романчик нас веде. Печемо, теж волонтери. Ну, сильно так багато інформації не знаю, але також працюють, ремонтують, відправляють. І віддаємо їм цю машинку, будуть її ремонтувати. Перший раз в Чернігові, ні разу не був. Прикольненько. Парк якийсь.
Були. Пункт призначення з лівої сторони.
Як Гриша, будь цим, один рулює, один передачі переключає, один знімає. Ай, бляха, да, Гриша, а потім кажуть, що ж ви такі неуважні. Ці пішоходики тут, звісно, вони трохи мене напрягають. Ну, але що ти зробиш? Так, Ванюха, машину доставили до хлопців. Ну, желательно, бо ще заведеться. Гриша, керуй! Борди, борди, каже, бо ще заведеться. Фух, так що доставили машинку. Свою задачу ми виконали. Тепер он Романич хай з хлопцями займається. Усьо.
Так, друзі, вітає нас уже місто Київ. Це ми куди їдемо? На Троєщину, да? Так що, собственною персоною, ну, головне у нас кончається, брат. О, і до їжачка заодно ще заберемо тачечку і працюємо на випередження. Ну, не проти цієї, звісно, машини, ну, беремо все, що є поки. Там є три машинки, три наваріка, ну ми одненьку забираємо. Так що кому три навара, можу дати номер їжачка. Є ще дві, ну, праві руки, британочки. Так що що ж ми будемо даром катати? Заварій каже, давай, летим, забираємо.
Конечно.
Все, летимо, зараз йожика обнімаємо, беремо машинку і додому.
Обов'язково.
Завгаревич вже погнав. Завгаревич, моя перша. Зліва. Їжачка середня посередині. А Гришина полуторка.
Полуторка їде найкраще.
Да? Фух, привіт, батько, привіт, рідненький.
Привіт, рідненький.
О, оп.
Жарко щось, бач?
Нормально, свіженько. Так що, друзяки, до їжачка. Кому треба тачка на прокачку, ми поки маємо можливість <laughs> одну, дві не заберу.
Забрати дві.
Гриша сказав, 4, кажи на камеру, що ти 14 кусків даєш. Давай, кажи. Каже, 14 тисяч даю, каже.
Я за дві даю.
За дві? Ні, беремо ще за одну, а там буде видно.
Там через 2 дня буде дзвонити.
Нічого страшного, що ти там, заводь. Все, ти поїв?
Ти подивись, як вона їде.
Я вже не хочу, мене все після цього дурачка волоси не як став.
Подиви, як гребе. Моща.
Оглашений вже воно завів, диви, диви, диви. О, дають пацани.
Вирішив ту забрати?
Не знаю, мені вона симпатична.
Ай, капот був.
Що ти недовго? В нього ж температура, в нього ж 40.
Я бачу.
Ти бачиш?
Послухай, як працює.
Це якого вона року?
Та там і слухати не треба, ти подивися, ти його в салон глянь, він як новий у мене.
Подивись на неї.
Завгар. Ми вже проходили цю історію, в нього каже, бляха, головне, щоб музика була і кондиціонер.
Тут, по-моєму, немає. І тут, по-моєму, заправлений кондиціонер.
Все,
Єдині з трьох не заправлений кондиціонер. Але він
кондиціонер заправить, то не проблема.
Нічого страшного, ти подиви салон. Ти подиви цей салончик.
Салончик кожа, кожа, рожа, дід Сережа.
Просто. Чуєш?
А, і ще люк.
173 тисячі міль.
Ти подиви на цю красольку, бля.
Ні, ну я ж знав, за чим я їду.
Ну так ти знав. А завтра буде дзвонить, каже, чи ти тобі не дзвонив, ти там я щось поїхала.
Ти перегрівся точно.
Я не поїду більше, як ти скажеш, треба їхати. Все.
Поїдеш.
Чи ж ти ж не для мене їдеш, ти ж для пацанов їдеш. Шелудьку не треба ваша їзда, я ще раз предупреждаю.
Да. Дивись, все зробили, все поміняли, ці стоять нові, вже правда грязні, але нові. Все працює.
Гриша, для тебе навіть ковролін застелили, щоб ти тут лежав.
Да. Все має.
Запаска є?
В одній є, в якій, по-моєму, цій є, да.
Ні, в мене просто диск один є наваровський.
Дивись, у цій стоїть нова резина.
Це там
Дорога нова резина.
Йокогама АТшка.
Да, це є погано.
По рамі.
Десь 8 тисяч. Тому це нам повезло.
Така непогана. Так що забираємо, друзі, цю тачку. Поки їжачок нам дає, він каже, я забираю всі три, потім розберемося.
Він мокрий вже
Я кажу, потім розберемося, у тебе ж нема навіть свиней, щоб я порав, розумієш?
І що? Так.
Ну, як що?
Людині кажу, забери, ну все одно ж не забереш.
не говори. Скажи, ну вічно мене, ніколи не слухай.
А оце два рази їздить, ну це ж не хорошо.
Це то тебе побачу. А там, гляди, може жінка повернеться, так свиню заріжу, таранчуку привезу. А то в Чернігів.
Та мені ж не треба.
Так я так не люблю. Мені треба тебе в формі держати.
Мене?
Да.
Я не їм зараз свинини, да.
Свинини? Ти що, вже цього іслам прийняв?
Ні, ще ні, але збираюся.
Що, серйозно? Що, мені баранчиків заводить?
Треба, давай.
Там Мар'яна Васильівна хоче два розіграти.
Я в долі буду.
Будеш долі? Я щось вже не хочу. Давай лучше я щось буду вже друге робити. Не знаю.
Ти подиви на ці коврики.
<laughs> Це заваром.
Ти подиви на ці коврики.
Ну, оця теж хороша, мені теж подобається.
Вообще куди.
Вона не така, звісно, прямодньовна, як та. Але вона теж, ну подивись на неї всередині.
Ну, якщо тобі вони мішають, то я можу забрати до себе, да? Ну, ти ж знаєш, що Шелудько може забрати, а там, якщо комусь треба, то можуть до мене телефонувати, і я можу дати твій номер, і хай спілкуються без питань.
Вони всі в такому. Це ж, ну,
Ти подиви на ці зеркала,
Так що, друзі, кому треба навара, без питань. Я ж кажу, ну, їжачка номерок даю.
подиви.
Телефонуєте, говорите.
Ти можеш подивитися просто на
Барабани. Скільки, Вітя? 7 штук вона, да?
ця 7 і так.
І та, а та 6, каже, да?
А от
Та 6, полуторка 6. Так що дзвоніть, пишіть, ТО зроблене, видно, все, барабани нові, тормозухи, да видно.
перебраний повністю, ну подивись, нові диски, нові супорта, нові колодки. Вон видно стоїть рычаг новий. Ну, тут багато чого нового.
Да, так що тут. Я знаю, що це таке.
Чорний цей.
Ми ікстрейліка як ходовочку робили, так 37 тисяч, понімаєш?
Вон там стоїть, там бумажки стоїть.
І то я ж вчора забрав його, поняв? І ж, скільки там?
45, блядь.
45 тисяч ТО. Масла фільтра поміняні і 44.
І 44.
Що, з одною чи що?
Да.
Ха. На минуту.
На минуточку.
А тут далі, блядь. Тут тільки двушка, блядь, зроблено.
Не матюхайся. Ні, так я знаю, що таке ремонт.
Єдине що, у них на всіх стоять 60-ки ці акумулятори, але ну 74.
Акумулятори? А в нас вже є 90-й, чуєш?
Але
Гріш, у нас вже є 90-й.
це не те, що там це, у них по нормам 100 не ставлять.
Подгон.
Ні?
Не ставлять, не знаю чому.
І хватає, що в них, бачу.
75. Да, але ж це типа англієць, ну чомусь так.
Ну що, беремо дві тоді чи що?
Ну я ж тобі кажу, ну що ти як ото, братан, ну.
Забирайте. Забирайте повну, хоч повну, хоч повну.
Заберемо цю, мабуть.
Але я тобі кажу, ці все заправлено, все зроблено, ти подивись на фарбу і подивись на...
Іди сюди, що ти ж просто.
Чи ж таке, наче ти мені продаєш?
Покажи людям, іди сюди. Ти просто і покажи, просто, щоб понімали оці всі вещі.
Іди.
Дивися, оці всі вещі. Це не фуфня тобі, це все новеньке, свіженьке, понімаєш?
Чи ж ти йому скільки заплатив?
Йому? Ще нічого, а таке впечатлення, що вже плачу.
Да. То я теж таке, у мене таке відчуття, що він на тебе працює.
Ну так просто я, ну це ж просто, це ж не якийсь рахіт там кусок ржавчини мене, як це, ну.
Ні, ну є моменти, да. Тут все нормально поки.
Ти що?
Тут теж було моменти, але все поміняло.
Ой, так що, друзі, якось так.
Хорош, давай покажу тобі, що за це. А, дивись, тут
Антеніон.
підклинює і горить чек
АБС?
Нічого страшного, хай підпише, ми
по цим.
АБС?
його розробимо.
Ні, ці нові колодки може бути таке.
Так ми просто поміняли і диски, і колодки, і супорта.
Воно все нове, воно може терти.
Тому це, резина нова, да.
Шапаки.
Шлапаки? А тежка, якраз хороша зараз на дане.
Диви. Ти щас би якусь би взяв друшляка, тільки купив 4 скати і вивалив би опять бабло.
А це, мабуть, я не туди тикаю. Там, по-моєму, в цьому ключ на цей.
А, ключик віддільно на цей.
Все хорошо.
Гриша, ти ж вже наче вже ж тренуєшся бути блогером.
А я не можу.
Каже, а можна я буду вести блог будні Завгара і матюхатися? <laughs>
Ну тут ще і пластикова фігня. Там точно.
А я йому кажу,
Диви, топіки нові, вообще.
це яких вони годов?
11 рік, то 10 рік, а це я не знаю.
Чую.
То 10-й, а це якого?
11, по-моєму.
11. Чуть круто.
Це даже вообще короче.
По цьому, по Рама, ну подивись сам, вся оброблена повністю.
Параметр. Та я вже заглядав. Та й воно так не видно, ну мені видно, на камеру не видно, да.
Ну, бачиш, що да, оброблено, от воно все. Все оброблено.
Ні, ну колись була у нас одна.
Більше не розказуй про рами, понімаєш? Рами це не є проблема взагалі. Ми нову зробимо, понімаєш?
Ні, тут не в тому, рама це геморрой найбільше.
Олег Вікторович, ну тебе нафіг. Я не то, що геморой, це геморой.
Я тобі кажу.
Це время.
Ні, це не геморой.
Тут треба взяв, туди-сюди, ми зараз забираємо їх додому, а потім вже хай стоять у нас.
Я пам'ятаю, тоді я варив повністю нову раму.
Якщо ніхто не купить, то у нас же все одно постійно треба потреба в машинах, то заберемо собі. Так що якось так. Так що, друзі, отакий відосик. Зараз загружаємо на варку, одну на лафету. Не знаю, як ми сюди виїдемо, правда, сюди запхалися пустим. Купа, купа, купа машин.
Так рве. А, давай я тобі ще підгон.
Підгон?
Серега, тобі є ще підгон.
А, є, зараз піду заберу. Що там за підгон уже? Ох, ніфіга собі.
Для хлопців, кому будеш передавати, одної машини або в кожній машину покладеш по одній каві.
Гриша все вип'є.
Дивись, що ще є. Отакі штуки називаються заряджайка на 6, на 7,62 і на 5,45 хлопці цей.
Я знаю. Забув.
<laughs>
Славунька ти передав з Фатімкою.
Дякую. Диви.
Хотять, топчуть за, ну понятно.
Бали.
Так.
Дивись, оце заряджалки на ці.
На магазини.
Тут їх вон, пів кульочка. І це те, що хлопці можуть робити, якщо комусь треба буде. О, блін, випадає.
Це що, подскіт чи що?
Да.
Я тебе почув.
Тоже комусь передасиш. А ці віддаю.
Все плюс.
Положиш в одну з машин одну і другу.
Ложи, да, туди. Я ж не знаю, коли вона і куди поїде, ну хай лежить.
Ой.
Я думаю, ми десь приткнемо.
У цих двох немає запасу.
Та одна в мене є, одне колесо, ну, диск вірніше.
І дивись, в одній є все по цьому, по. Як він називається? Закрив уже. Завгар уже закрив, ти поняв? Молодець.
А що ти всі ключі пособирав? Чуєш, Олег Вікторович? Лайкосик за відосик, а ну, оп.
Дивись, тут є вся ця трахімудрія, оце от, знаєш, да, де лежить? В задньому цьому.
За сідушку.
І в одній є домкрат, але більше нічого.
Не так закрив.
Так, да.
Це розпашоночка. Це така у нас була перша.
Да, це
Вона і є ще й досі.
хороша машина.
В Туріка. Турист.
От тут був, вигоріла ця противотуманка. Давай дерну, щоб показати, що там нічого немає такого. Всі можна, да, можна просто взяти металеву решетку.
Так, то можна рішотку якусь приклеїти.
Он, нічого страшного тут не сталося.
А воно трошки все на воздуху.
Поплавило, да, але ну, понятно, що далі ні чорта не пішло, нічого не цей. Оце ж все, що сталося. От нові провода і кинули.
Я тебе почув.
Все остальне. Тут все працює, все окей.
Це із-за противотуманки така фігня вийшла.
Да, було замикання в цьому і вигоріло противотуман.
Тож не сработав цей.
Та нічого тут там що тут думаєш.
Угу. Да, але вона через це і попала на аукціон. Я кажу,
Завтра.
Знаєш, який тебе братан, отакі всі мілочовки, все делає.
всі ці машини.
Братан, тільки часу у тебе, братан, нема, ніфіга.
Нема, нічого страшного, що робити.
Всі машини з аукціону Англії, вони являються страховими. Оце страховий випадок вважається, ми викупаємо.
І вже вона, і я понял.
Так само і ця була по страховому, але тут дійсно ми багато чого робили. Ну, тут перебрано все, вимито все і зроблено. Так само, як і там.
Так що так. Так що, друзі, кому надо навара, вместе з Завгаром продаю.
Так що, народ. Да.
<laughs> А, ні, ти його не віддасиш, повір.
Він мене вже так задовбав. Він ото їде, їде нормально, потім він починає клинити.
А кого не так? Скажи, будь ласка.
Так ми бачите, на чому ми приїхали? На бідолазі приїхали. Без фар, без поворотів, без нічого.
Отлічна машина. Це все залізо, воно все робить.
Да, так що, друзі, ну що, дякуємо їжачку, дякуємо всім небайдужим нашим українцям, підписникам, глядачам.
Чекаємо, поки Серега приїде ще за цією.
Да, всім миру, здоров'я і добра.
Я вже поїхав заїжджати, братан.
Всім пока-пока. Що?
<laughs> Заїжджає вже.
Давай, о, давай, я ще покажу, як Гриша заїжджав. Щас він буде. Дурбелик, дурбелик. Шнурочки зараз достаємо. Чуть-чуть туди, Олеж. Отак, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Не-не-не-не. Оп, хорош. Чуть назад скотись. Оп. Отлично, все. <clears throat> Ты тут тоже загоняешь сразу. Ох і страшний, ох і дурбелик. Фух, доведе мене до білої гарячки. Хе, ти наручник поставив? Бо зараз покотиться, точно дві купимо. Все, в'яжемося, друзяки. Тепер на цьому точно буде все.
Правильно обрав, тут є кондьор підключений.
Ти правильно сказав, ти правильно її поставив. Якщо покотиться, то щоб лупить, щоб далеко не покотився.
Ну покотиться, братан, ну покотиться.
Ну да. А чого воно покотиться?
Ну, я не знаю, у нього завжди все щось котиться, понимаєш?
Та ну.
Дорогу вибрали, їхали із Донецька, вибрав їм яєчко.
Братан, іди ти нафіг.
Він мені кричить полу яєчко. Ну там 10 кілометрів так вибрав.
<laughs> Сука, яма на ямі 40 кілометрів. Кажу, ми...
Серега, просто тобі треба вже спригувати з буса і сідати на таку заразу.
Так що ж мені, мене ж, я ж їжу вожу і людей мені треба.
Ну так дивись, загрузиш все, що завгодно.
Ой. Дякую тобі, тато. Дякую тобі, мамо. Так що, друзі, на цьому все. Будемо шнурувати цього бичка. Щось таке на дощ, да?
Та й не буде.
Не буде? Так що всім пока, всім мир, здоров'я і добра.
А, да, є ця камера, але немає цього.